У професійному ліцеї номер сім, що у Ковелі, більше чотирьохсот учнів. Тут можна здобути фах токаря, фрезерувальника, слюсаря, майстра перукарської справи або вишивальниці. Незручні класи для навчання, старе обладнання для автомеханіків – це не повний перелік проблем ліцею. Нещодавно неприємною звісткою для колективу стала відсутність заробітної плати, а для студентів – стипендій. Усе через зміни в законодавстві. Держава передала фінансування закладів місцевій владі, яка мала би прийняти профтехосвіту у комунальну власність. Ковельський ліцей став одним із тих, про який умовно забули, а місцева влада проігнорувала звернення колективу. Минулого тижня працівники закладів профтехосвіти страйкували під стінами обласної ради. І хоча їх вимоги вдалося задовольнити шляхом фінансування з обласного бюджету, питання у міській владі Ковеля досі не вирішили.
Щоб е, далі ці люди, які працюють тут, щоб були впевнені в завтрашньому дні. На сьогоднішній день вже інформація мене від бухгалтерів, що тільки на два місяці. Оці, що виділила обласна рада. Тобто далі ще якісь побоювання. Поки оця бумажна процедура пройде, вже буде заборгованість за третій місяць.
Під час робочого візиту на Ковельщини голова обласної ради Ігор Палиця, радник голови Олександр Товстенюк та голова фракції «УКРОП» в обласній раді В'ячеслав Рубльов відвідали ліцей номер сім, аби побачити заклад та поспілкуватися з колективом, який переживає непрості часи.
Ситуації такої, що ви будете працювати без зарплати, не буде. Якщо не візьме він, значить, обласна рада забере вас на свій баланс і буде фінансувати обласна рада. Зробить комунальним підприємством. Забирати землю, продавати, будувати будинки ніхто не буде.
Якщо міська влада Ковеля вчасно не відреагує на ситуацію, викладачі та студенти, а це переважно діти із малозабезпечених сімей, третій місяць не отримуватимуть коштів. У такій ситуації надія лише на обласну раду, кажуть працівники ліцею.
Якщо ми будемо на балансі все ж таки області, і як Ігор Петрович нам обіцяє, що буде якась модернізація, звичайно, ми будемо заробляти кошти. Ми їх і так заробляємо.
Усі заклади профтехосвіти не повинні відчувати браку коштів, вважає голова обласної ради Ігор Палиця. На його думку, випускники цих закладів затребувані на ринку праці, адже більше вісімдесяти відсотків із них вдається знайти роботу за фахом, на відміну від випускників вишів, яким після довготривалого навчання не завжди вдається влаштуватися за спеціальністю.
Училище повинно заробляти гроші. На тих, хто може собі дозволити платне навчання і не мати зобов'язань перед училищем, одні умови роботи. На тих, хто не може, безкоштовно навчився, будь ласка, так як було раніше в Радянському Союзі. Ти три роки маєш відпрацювати на державу, а потім вже будь собі вільний, шукай собі роботу.
Працювати за ринковими умовами – ось головний меседж спілкування голови обласної ради з викладачами Ковельського ліцею номер сім. Адже кожна зі спеціальностей, яку викладають тут, може працювати як виробничий цех.
Якщо в нас буде можливість ще більше надати послуг, звичайно, ми зможемо себе окупити.
І моя думка така, що ми будемо більш розвиватись, коли буде саме у нас фінансування з області.
В ліцеї сподіваються не лише на підтримку від обласної ради, але й на європейські грантові кошти. Заклад взяв участь у проєкті удосконалення підготовки виробничих кадрів, завдяки якому мали придбати обладнання на суму шістдесят п'ять тисяч євро. А це чимала інвестиція, яка змінить заклад на краще. Насамкінець голова обласної ради ще раз запевнив викладачів, що про ліцей в області не забудуть, і додав, що середньотехнічна освіта вкрай потрібна для країни.